Привіт! Сьогодні продовжимо розглядати основні помилки при роботі з коренями n-го степеня. Друга типова помилка – це ігнорування того, що n, а саме степінь, має бути натуральним числом більшим одиниці. Чому? Тому що ми, підносячи до степеня, наприклад, будь-яке число до нульового степеня, маємо один, і нам немає сенсу брати корінь нульового степеня, щоб отримати будь-яке число. Це нелогічна операція, її не існує в математиці. Тому не беруть корінь нульового степеня і не беруть корінь першого степеня, бо корінь першого степеня – це саме те число. І тому немає такого степеня, що корінь першого з а дорівнює а. Це і так зрозуміло. Якщо а в першому, то це а. А от починаються у нас корені і парних, і непарних степенів саме з двійки. І третя помилка – пропуск умови існування виразу. Як правило, таку помилку допускають при розв'язанні рівнянь. Наприклад, рівняння виду корінь п'ятого степеня із х дорівнює мінус два. Може таке рівняння існувати, х можна тут знайти. Під коренем непарного степеня може бути від'ємне, яке дає також від'ємне. Отже, якщо ми піднесемо і ліву, і праву частину цього рівняння в п'ятий степінь, то ми отримаємо, що корінь п'ятого з х в п'ятому степені дорівнює мінус два в п'ятому степені. Тоді виходить, що х дорівнює мінус тридцять два. Корінь четвертого з якогось х дорівнює мінус два. Но згадайте, коли я вам розказувала про парні степені, і плюс і мінус в парних степенях дає плюс. Вам треба запам'ятати, що арифметичний корінь парного степеня з будь-якого числа, а там уже ми знаємо, що стоїть додатнє значення, він також додатній, тобто значення, яке ви отримаєте з кореня парного степеня, наприклад, з чотирьох, це не може вже бути мінус два, тому відповідь буде два. Отже, значення коренів парних степенів, воно завжди більше або рівне нуля, тому таке рівняння розв'язків немає, тут буде пуста множина. Що стосується рівнянь, коли вони виду х степені n дорівнює якомусь значенню, то тут ви відслідковуєте також парні чи непарні це степені. Число в парному степені не може дорівнювати мінус. Запам'ятайте, якщо ви хочете записати, що х дорівнює в цьому рівнянні корінь шостого степеня з мінус шістдесят чотири, то це груба помилка. Ми сказали, під коренями парних степеней не може бути мінуса. Отже, це недопустимо. Таке рівняння розв'язків немає, просто вказуєте пуста множина. А от якщо у вас рівняння виду х в сьомому степені дорівнює мінус два, то так, ви можете знайти х як корінь сьомого степеня з мінус два, бо під коренями непарних степенів може стояти і плюс, і мінус значення, і тому ось це буде розв'язком даного рівняння. Ще більше на моєму YouTube каналі.